Всім привіт, з вами AUTOFocus. У нас в продажі ось таке нове надходження Honda Accord десятого покоління. Це у нас дорестайлінг сімнадцятого року. На двохлітровому бензиновому двигуні турбованому на двісті п'ятдесят дві кінських сили. З ось такою гарною адаптивною Full ел і ді оптикою, ел і ді протитуманні фари, передні задні парктроніки. На гарних великих оригінальних дисках дев'ятнадцятого радіусу з безключовим доступом, авто тоноване. Задня оптика у нас також ел і ді. Задні парктроніки також присутні. Це в нас Touring комплектація. Давайте поглянемо поближче, що у нас в салоні. Безключовий доступ вже сказав. Чорний перфорований шкіряний салон, електропривід передніх сидінь, водійське сидіння у нас з пам'яттю, склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, є в нас сліпі зони, парктроніки і системи допомоги водію. Ось така коробка передач, екоспорт режим, автохолд, електроручник. У нас двозонний клімат-контроль, сидіння з вентиляцією та підігрівом. Також є підігрів задніх сидінь, є люк, ось такий монітор мультимедіа з камерою заднього виду. Тут у нас ховається бездротова зарядка для смартфону, ю ес бі роз'єм та прикурювач. Кнопка старт-стоп з такою підсвіткою червоного кольору, датчик світла, датчик світла, датчик дощу, цифрова панель приладів, проекція на лобове скло, система утримання та контролю за смугою руху, адаптивний круїз-контроль, підкермові пелюстки, навігація, дуже багата комплектація в авто. Це максимальна комплектація з можливих доступних. Задній ряд сидінь дуже комфортний, дуже багато місця. Є ось такий великий центральний підлокітник для задніх пасажирів з двома підстаканниками. І два дефлектора обдуву. Пробіг даного авто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Авто від першого власника в Україні. Тому чекаємо на вас в автосалоні «AUTOFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Допоможемо оглянути тобі це авто та зробимо тест-драйв. Чекаємо саме на тебе.